І навіть у лісі лосі кричали дуже, тікали, дуже кричали лосі. Там є маленькі і великі.
Село Маньківка у Новосанжарській громаді. Сюди напередодні поширилася масштабна лісова пожежа. Жителів евакуйовували до сусіднього населеного пункту. Галині Панченко, сімдесят, такої пожежі, каже, за життя не бачила.
Ото там, оце де очерет, ото і горіло. Зразу дим, вогню ми дуже не бачили. Пізніше, вже як почала горіти сосна, то вогонь був такий красний, як розріжеш кавун красний, оце таке вогонь. Не було такого. Горів ліс раз, сильно, звісно, ну такого не було. Щоб і ліс, і болото в місті горіло, і дуже-дуже багато. То вони ліс перехоплювали пожарні, заїжджали, поливали трактори, проходили.
Як повідомляла Державна служба із надзвичайних ситуацій України, станом на ранок шістнадцятого вересня горіла суха рослинність та лісова підстилка на площі майже сімдесят гектарів, а загальна площа якого охопив вогонь – майже сімсот. До гасіння залучали понад чотири сотні рятувальників. У сусідньому селі Пристанційне рятувальники розгорнули штаб. Сюди весь час під'їжджають пожежні машини, а воду подають, зокрема, з пожежного потяга. Полтавщина – одна із чотирьох областей, яку нині охопили лісові пожежі.
Дуже швидко розповсюджується вогонь, йде верхова пожежа, розпочався вогонь від населеного пункту. Тобто вина даної пожежі – це виключно людський фактор.
Почалося із села Перещепина і вітром сюди пригнало до нас і погнало далі на село Сопку. Вітер, пожарки не встигають тушити, верховий огонь. Ви ж, ви ж бачите, сам нічого не можна зробити. Кажуть, що мусорку палили в Перещепині. Такий розговор був. Це перещеп'яни кажуть, з того села.
Нині пожежі є по всій області, та ця наймасштабніша, розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій регіону Світлана Рибалко.
Ситуація дуже складна, триває ліквідація пожежі. Щось прогнозувати, наскільки швидко ми зможемо ліквідувати пожежу, ми не можемо, тому що дуже великі пориви вітру. Посуха ж велика, давно не було в нас опадів, і тому ситуація через це дуже складна, вогонь поширюється миттєво. Сьогодні Сопківка, десять чоловік, це поліція, рятувальники виводять людей, тому що там складна дуже ситуація, підходить вогонь, лісовий масив, вогонь впритул до будинків. Що стосується будинків, пошкоджених вогнем, знищених вогнем, зараз теж не можемо сказати, тому що вже потім будемо ці всі дані уточнювати.
Про потерпілих чи загиблих внаслідок пожежі поки невідомо. Станом на вечір шістнадцятого вересня її продовжують гасити. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.